Доброго дня. Загальний розклад. На який шлях вас спрямовує Всесвіт? Благополуччя і достатку. Фінансово-матеріального втрати. Із-за чоловіка. Дана ситуація зробила вас сильною і самодостатньою, і ви не спираєтесь більше ні на кого. Ви отримаєте шанс, можливість керувати своїм життям, статусну посаду, ну, потрібно буде працювати, вкладатись. Але от саме дана можливість, даний шанс дасть вам здійснити ваші мрії, досягнути бажаного. Ви багато думали про те, як вам змінити ситуацію. Доля. Ви будете вдоволені саме подальшими подіями. Єдине, що вам говорять, що б не відбувалося в вашому житті, відносно вашої реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку, ви самодостатні, тому дійте. Повільно рухайтесь, і ви досягнете благополуччя і достатку. Ну, в кого є бажання створення родини, вийти заміж, досягнути благополуччя і достатку, то ви зустрінете в процесі, ви будете спілкуватися з чоловіком, з яким будете взаємодіяти відносно бізнесу, реалізації, але й в подальшому дана людина може стати вам партнером, з яким ви одружитеся. Дана людина ресурсна і перспективна, як по відношенню до взаємодії відносно бізнесу, реалізації, тобто в роботі, і відносно особистого життя. Він бачить саме вас ресурсну людину, самодостатню, емоційну, чутливу. Але ви насправді не є такою на даний момент, тому що життя склалося саме так, що вам потрібно. Хто до вас прийде з мечем, той від меча і отримає. Тобто ви притримуєтесь на даний момент саме такої думки, тому що вам встромляли ножа в спину не раз. Саме ті люди, які були найближче в вашому оточенні. Дякую.